Мешканець цього будинку на житломасиві Вечірньому Валентин частенько підгодовує цього бездомного кота. Захвилювався про долю хвостатого, коли дізнався, що він теж може померти від сказу, якщо його вчасно не вакцинувати. Адже на житломасиві знайшли мертвого кота, який у вихідні нападав на людей і тварин. Валентин намагається впіймати улюбленця, аби ветеринари зробили щеплення від сказу. Сьогодні перед четвертим будинком по вулиці Павла Глазового пункт вакцинування розгорнула ветеринарна служба.
При позитивній пробі на сказ у кота був підтверджений сказ, тому проводиться надзвичайна протиепізоотична комісія при міської адміністрації. Вона розробляє план дій, і одним із пунктів плану дій є 100% вакцинація тварин в небезпечному неблагополучному пункті. Саме мої фахівці Криворізької районної лікарні цим і займаються. Була проведена роз'яснювальна робота, розвішані обяви на всіх під'їздах, звернулися до ОСББ в чаті, люди попереджені, і в цьому кварталі ми будемо працювати 3 дні. Сьогодні, понеділок і вівторок. Люди попереджені, ми виходимо до кожної людини.
Ветеринари вакцинують теплокровних тварин, які утримуються в господарствах власників. Не відмовляють щеплювати і бродячі, хоча ці обов'язки покладені на фахівців центру поводження з тваринами, бо у ветеринарів немає засобів для відлову бездомних тварин. Вакцини від сказу достатньо і вона безкоштовно, запевняє головний міський ветеринарний лікар. Так звана неблагополучна зона, в якій виявлено зараження тварин, наголошують медики, це вулиця Павла Глазового і нижче до вулиці Володимира Великого.
Згідно діючого законодавства, а саме інструкції по боротьбі зі сказом тварин, всі тварини підлягають вакцинації, незалежності від того, на який термін до цього була зроблена вакцинація. Всі підлягають повторній вакцинації. Це так діє законодавство, так і діємо і ми. Ми прохаємо всіх власників тварин не нехтувати даним заходом, який ми проводимо, і провести, провакцинувати всіх своїх домашніх тварин. Ми тільки почали, але бачите, вже у нас є невеличкий ажіотаж, люди вже підтягнулися, вже більше десятка тварин ми привили, і ще люди просяться, йдуть, вже дзвонять, що зараз вони почекайте. Хтось за паспортом пішов, хтось за тваринкою.
У понеділок та у вівторок вакцинацію проводитимуть з 14 до 16 години на цій локації перед четвертим будинком по вулиці Павла Глазового.
У мене була ситуація, одна з людей, яка постраждала, це була моя сестра, вона є. То вона сказала, щоб ми зробили щеплення усім своїм собакам. У нас їх три. Якраз таки ось остання залишилась.
Сьогодні ми зробили вакцинацію нашому сусідському песику, тому що хазяйка на праці працює.
Із-за того, що у нас тиждень тому був скажений кіт. І щоб не було інфекції, не було ніяких проблем, то ми вирішили зробити вакцинацію. Дуже дякуємо, що приїхали во двор і безкоштовно роблять цю вакцину.
Якщо комусь з мешканців житломасиву незручно саме в цей час вакцинувати домашню тварину, можна звертатися в державну ветеринарну лікарню. Вона забезпечена безкоштовними вакцинами від сказу. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.